Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Ми продовжуємо серію спецвипусків, які стосуються закарпатського крайового спорту. І сьогодні ми спілкуватимемося про закарпатський баскетбол. Як і коли вдалося відновити тренування, як долучилися до змагань у Європі, до речі, вперше в нашій історії, та як беруть участь у відновленому чемпіонаті України. Спілкуємося із гостем Олександром Зубковським, головою Федерації баскетболу Закарпаття. Олександре, вітаю в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що погодилися прийти і поспілкуватися. Знаю, що зараз не тільки для спорту, але й для всієї країни час дуже складний. Однак, незважаючи на це, в умовах воєнного стану баскетболісти відновили тренування. Як це відбувалося у вас і з якими, можливо, труднощами довелося зіштовхнутися?
Ну, було дуже важко, тому що 23 лютого ми так застали в поїзді по дорозі в Дніпро. Нас війна застала в поїзді в Олександрії, і ми там дві доби вертались додому, і після цього діти трішки були в стресі, не саме, звісно, ті, які, та й, в принципі, і всі, доволі важко це було. Но, з другої сторони, у нас тренера такі фанати, що вони були готові. Тобто, якщо там, понятно, ковід з війною не порівняти, з першого дня вони намагались десь підтримати, тобто десь цим розвантажити дітей, десь навіть при заборону десь ховалися, але тренувалися вже десь через місяць початку війни. Ми вже повноцінно тренували одне з перших відділень, яке, як і при ковіді, так і зараз, яке от повноцінно працювало вже з дітьми. Дорослих спочатку ми не тренували, да, тобто дорослі всі були, можна так сказати, відпочивали, але з дітьми, тому що дітей треба було зайняти, треба було обов'язково їх десь розгрузити морально, щоб їм стало легше, щоб вони були десь, щоб мали чим займатися, да, і їм це легше становиться. В принципі, як і нам, так і дітям від цього було легше.
Ви кажете, що їхали на якісь змагання. Що це було за змагання?
Так, ми їхали на півфінальний тур чемпіонату України, тобто Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2009 року народження. Ну і так вийшло, що ми десь 2 доби потім верталися там різними шляхами. І, автобус єле знайшли з Олександрії до Львова, з Львова на Ужгород. Ну, слава Богу, все нормально, все повернулося, діти здорові.
Знаю, що у ВЮБЛ у наших баскетболістів гарні були успіхи, але, на жаль, через воєнні дії призупинили цей чемпіонат. Тож кілька слів про ті успіхи, які нам вдалося до війни досягти.
Ну, в минулому році до війни ми були юнаками у 2009-му, закінчили на третьому місці. І в цьому році ми обіграли чемпіонів України, і ми були готові як мінімум здобути, ну, минулорічний показник, але в думках ми хотіли там друге або перше місце. Дуже ми мріяли про це, ми їхали на цей Дніпро, ну, дуже настроєні, підготовлені. Я рахую, що ми би там, ну, гідно прийняли, ну, і не тільки прийняли участь, а гідно би представили наше місто. І так сталося, що у нас це не вийшло. Але, ну, федерація прийняла рішення, що все за підсумками регулярного чемпіонату розподіляються міста. І по 2009 році ми стали срібними призерами завдяки цій перемозі над чемпіонами. Ми поступилися тільки Одесі, Одеса стала чемпіонами, ми срібними, і Черкаси стали бронзовими призерами. А юнаки 2010 рік народження у нас в дивізіон Б ми приймали, але ми там йшли без поразок, у нас там було 13 ігор, 13 перемог, всі з відривом. Ми навіть і не думали, що ми можемо зайняти друге місце по цій віковій групі. Ми були впевнені, що у нас перше місце, і ми виходимо від дивізіона і будемо там боротися вже за призові місця. Ну, і в принципі так само ми чемпіони цього дивізіону, тому що, ну, ми там, ну, на недосяжні були. Так що, в принципі, ну, якщо так рахувати, то в цьому році, ну, доволі такі, ну, не то, що доволі суттєві, а ніколи таких не було успіхів у наших діток. Ну, друге місце дивізіон А, перше місце дивізіон Б. Ну, ще круто, я рахую.
І це, можна сказати, такий підготовчий місток уже до більш дорослого чемпіонату. І оце йде виховання покоління.
Ну так. Так, діти мріють. Звісно, що мріють діти грати в НБА, десь може в Європі. Але для них теж БК Ужгород, це, ну, це теж для них вони мріють. І, ну, одіти майку БК Ужгород вийти, там першу вищу лігу. Ну, зрозуміло, що десь, ну, мрії далі, але все одно, ну, на якомусь етапі вони хочуть своєю командою десь зіграти, ну, за БК Ужгород, ну, і все, ну, і далі, далі, далі.
А зараз в умовах воєнного стану знаю, що відновився чемпіонат України вже серед дорослих. Чи заявився БК Ужгород і яка наразі ситуація у нас із цим?
Так, ну доволі ситуація дуже важка, ну, в плані того, що у нас, ну, не важко в плані, ну, тому що нам зараз всі тури, які ми граємо, відбуваються в Ужгороді. БК Ужгород заявився, це було доволі, ну, таке важке рішення, але, ну, дякую хлопцям, які, ну, вони дуже велике мають бажання грати. І Ми не захотіли, можна так сказати, пропускати цей сезон. Я розумів, що з однієї сторони десь це недоречно, але з другої сторони хотілося от це, от, ну, щоб воно далі було. Дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість грати, ну, і людям є на що подивитися, по Ютубу дивляться. Заявились ми, да, вибачаюсь, в вищу лігу у нас цього сезону, це чемпіонат України Вища ліга. Вже відіграли два тури, йдемо поки що без поразок, але побачимо, цей тур у нас ще ті самі команди будуть на ці вихідні, а потім вже у нас сильні команди з Рівного приїжджає, з Самбора, там дуже сильні команди, тобто будемо вже бачити наш рівень, ну, дійсно, який у нас є. Ну, будемо вже від того відштовхуватися.
Тобто, чи правильно я розумію, що це теж іде формат баблів таких, так, коли приїжджають всі до Ужгорода? Скільки команд заявилося, можливо, в нашому дивізіоні?
Так, доволі багато, тому що у нас в підгрупі 6 команд і таких підгруп є 4. Тобто 24 команди зараз в чемпіонаті України Вища ліга, ну, заявлено. І або 22, або 24, бо там може десь по 5 команд. І, ну, так, це бабли, але поки це у Ужгороді, а може бути ще, ну, зараз наступні етапи можуть бути у Львові, ще може буде проходити.
Угу.
Тобто будемо бачити, як надалі. Поки тільки календар такий, як у нас, далі не знаю.
З огляду на те, що вже встигли побачити, в чому взяти участь, хто найскладніший суперник для Ужгорода? Чи всі зараз більш-менш рівні в умовах тих, в яких зараз ми всі перебуваємо?
Ну, ми поки граємо, у нас так складений чемпіонат, що у нас в підгрупі Калуш, Чернівці, і ми зараз граємо з ними по колу 3 рази, а потім стінка на стінку граємо проти Львова, Рівне і Самбір. От, ну, 3 тури теж так само буде по 3 ігри. Ну, поки ну, важко грати і з Калушем, і з Чернівцями, але ми їх поки обіграємо. Зараз будемо бачити, що буде на цих вихідних, але сподіваюся, що ми закінчимо перше коло таке без поразок. А от Рівне і Самбір, ну, Рівне точно дуже сильна команда, тому що вони з минулого сезону єдина команда, яка залишила практично весь свій склад. І вони в прошлому сезоні були там в призах по вищій лізі, то вони і залишили свій склад, тому що десь команди послабли, ну, але вони, ну, дуже сильна команда, буде дуже цікаво з ними пограти.
Знаю, що оцей майданчик, який знаходиться у спорткомплексі УЖНУ, він дуже гарно обладнаний, там гарні сітки баскетбольні, там гарні умови. Наскільки важко це федерації давалося, тому що я знаю, що це була багаторічна <laughs> робота над тим, аби мати такий майданчик.
Ну, по-перше, хотів би подякувати керівництву університету за те, що в свій час ну, зробили, привели спорткомплекс УЖНУ до ладу. По-друге, тут не обійшлося без нашого президента Федерації баскетболу України Бродського Михайла, тому що він сприяв, ну, він, можна сказати так, там ці дві модерні, ну, сучасні конструкції баскетбольні, вони коштують, я не знаю зараз скільки, там може і півмільйона гривень. Ну, просто по домовленості нашої з університетом одна конструкція була подарена федерацією, іншу університет купив сам. Тобто, ну, це був такий дуже великий поштовх для того, щоб, ну, університет вже мав, вже йому залишилось тільки одну конструкцію купити і вже має сучасний майданчик. Ну, а так, в принципі, так, ми задоволені, але, ну, то там є теж над чим працювати в університеті. Тобто це не все так бездоганно, як, ну,
І знаю, що саме питання тому, що майданчиків не дуже вистачає, тому десь і доводиться отак ютитися, зокрема, це там в юності, в декількох ще залах по навчальним закладам.
так.
От яка ситуація із цим? Тому що ми розуміємо, що це теж виклик.
Ну, у нас основне наше місце тренувань – це спорткомплекс «Юність», третій зал. Далі у нас є гімназія, Ужгородська гімназія на 8 березня, але зараз тільки вирішили питання з переселенцями, щоб десь звільнити зал, розпочали ремонт. Ну, ремонт потрібен, так що ми потерпимо, ну, але, ну, так само приведемо зал до ладу. Ну, вже там, ми там своїми силами закупили там табло спортивне, щоб зал був хоча б для, ну, хоч для юнаків, щоб можна було проводити змагання. Тобто намагаємося по максимуму, ну, тримати в ладі те, що маємо. Звісно, надіюсь, що скоро нашою перемогою ми прийдемо до того, що у нас будуватися будуть і нові зали, вони нам конче необхідні. Ну, це взагалі. Ну, не може бути так, що у нас на всю область у нас один зал, і то, ну, університетський, який так, в принципі, більш-менш може приймати ігри вищої ліги. Ну, це, звісно, неправильно. Тут, ну, переїдь за кордон в любе село, ну, не в любе, але нереальні спорткомплекси, зали, ну, блін, да, це... Будемо надіятися, скоро у нас все буде так само.
А, Саша, ще я знаю, що такий виклик ще це саме психологічний стан дітей, тому що ми розуміємо, що дуже часто тренування перериваються повітряною тривогою. Чи відпрацьований вже оцей механізм саме роботи з дітьми в умовах воєнного стану?
Ну так, звісно, вже відпрацьовано, вже всіх все напрацьовано, всі знають вже навіть там вже все, якщо вже десь Вінницька, батьки там вже дивляться, Вінницька область, тривога чи Львів, вже все, давайте вже їдуть за дітьми. Зараз ще додалося, звісно, це от зі світлом, але ми, в принципі, і в темряві вже тренування проводимо. Тобто, ну, завжди є чим зайнятися, ну, хоч в темряві, ну, намагаємося щось виходити з положення.
А також знаю, що приютили і кількох спортсменів з інших регіонів України, які, на жаль, постраждали від війни, від бойових дій. Зокрема, це дітки були з Одеси, наскільки я пам'ятаю, також так приїжджали до нас, там миколаївські діти.
Так.
Чи легко вони інтегрувалися в умови закарпатського?
Ну, кожен по-різному. Ну, так що ну, є, які дуже легко вливаються. Є відразу такі діти, ну, не відразу, а взагалі є такі дітки, що видно, що десь от це психологічно важко. Намагаєшся десь поговорити, поспілкуватися з ними, десь так розгрузити, щоб зрозуміти його побільше, маю на увазі поспілкуватися. Але, ну, в принципі, з кожним тренуванням все одно всі десь так, в принципі, приходять, ну, до однієї командної мети. І, ну, в принципі, вроді би, становиться легше точно, мені кажеться, коли, ну, дітки займаються. І це.
А тренування відбуваються в щоденному режимі? Як взагалі оце побудована схема тренувань?
Ну, у кожної вікової групи там є воно окремо. Тобто молодшим ми займаємося там 3 рази на тиждень. Далі, ну, далі, чим далі, далі, тим більше, більше, якби, ну, навантаження йде. Так.
Угу. Ну, тобто можна сказати, що всі вікові групи кожного дня зайняті і одне з одним також.
Ну, практично. Тому що є таке, що навіть пересікаються діти. Тобто, ну, якщо дитина з молодшими ходить, а бачимо, ну, талановита, що вона може по своїм фізичним якостям і зі старшими, то приходить і виходить кожен день тренування. Ну, так, ну, ми всюди, ну, нікому нічого не забороняємо, кожен може прийти на тренування. Ну, якщо ми бачимо, що він вливається і може, ну, не буде випадати, то це вже за їхнім бажанням. То у нього є своє тренування, там 4, і якщо він хоче прийти на п'яте, будь ласка.
Окремою категорією я бачила, що ходять і дівчата також. Я бачу, що вони такі досить активні, хочуть себе проявити, показати. От як оце таке жіноче крило <laughs> закарпатського баскетболу.
Так, ну це такий був, ну, у нас, ну, він, в принципі, експеримент, але, ну, вони дуже хочуть грати, вони хочуть грати на чемпіонаті України, вони там вже прийняли участь в всеукраїнському турнірі 3 на 3. Ну, в принципі, непогано зіграли, вони вже чемпіонки області, обігрують там, ну, по своєму віку я маю на увазі, там Виноградів, Сваляву, там Мукачево обігрують. Ну, дівчата, ну, молодці, вони, ну, дуже віддані, вони хочуть і за секретарським столиком сидіти на вищій лізі, всюди, ну, класно.
Я бачила, що і юні дівчатка теж, ті, що початківці, так теж приходять.
Так. Ну, взагалі, з маленькими дітьми у нас взагалі, тобто ми беремо всіх, вони можуть займатися разом. Єдина проблема є, що у нас нема от далі, куди ми прийдемо з цим, так? Тому що, ну, немає ні вільних тренерів, ні тренерських кадрів, ну, які зможуть потім окремо вести цих дівчат, ні часу в спортзалі лишнього ми не можемо знайти для тих дітей, у нас більше 100 дітей, і дуже важко їх зараз, ну, десь, щоб вони всі отримали час, на який вони заслуговують, а з дівчатами це буде ще важче. Тому ми якби нікому не відмовляємо, але в той же самий час, що буде через 2 роки, навіть не хочеться задуматися.
Сашко, я ще знаю, що є дуже гарна подія у нас для закарпатського баскетболу, що нашим юнакам вдалося заявитися у європейський чемпіонат. Це насправді історична подія, тому що такого ще в історії крайового баскетболу не було. От про це.
Так. Ну, ми заявилися так на європейську дитячу юнацьку, європейську юнацьку лігу юнаками в двох категоріях. Це 13 років і 14 років. Ну, це дійсно в перший раз, ну, навіть там 10 років назад, коли там класні команди, є такі от класні команди, ти хочеш їм заявитися, і ну, щось ну, завжди щось відштовхувало. Класний вік, я маю на увазі, ну, набору. І щось відштовхувало, щось не давало, а тут їм надав поштовх, що ну, ми зрозуміли, що якщо навіть і буде чемпіонат України дитячий, то ну, в Ужгороді ми би і грали. А от як поїхати, навіть той же самий Львів, я це не розумів, і тому почав рухатися щось в іншому напрямку, і вийшла така нагода заявитися туди, нас туди прийняли. Батьки це підтримали, тому що практично все це на їхніх плечах зараз. Це, ну, це їм важко, але вони теж, вони фанати, вони молодці, вони підтримують своїх дітей. Ну, супер, взагалі класні діти, ну, класні батьки.
А де відбуваються змагання? Як взагалі це відбувається?
Значить, змагань у нас виходить по кожному туру, у нас два тури, якщо, ну, і далі, якщо ми виходимо, то буде суперфінал. Перший тур вже відбувся в румунській Орадеа. Ми були там старшими юнаками 2009 року народження. І відіграли там 4 ігри проти команди із Боснії, Будапешта, Орадеа місцевої команди і команди з пригорода Любляни зі Словенії. Так, у нас одна перемога, на жаль, але ну, ми привезли мільйон кілограм досвіду, могли обігрувати команду з не Боснії, вибачаюся, з Чорногорії. Да, могли обігрувати команду з Чорногорії, але трішки нам не повезло. Але Будапешт і Орадеа, ну, ми поки трішки слабіші фізично від них, тому нам було з ними дуже важко. Але вже зараз на наступних вихідних ми їдемо в Будапешт по 2010 року народження. У нас більше половини гравців 2009-2010, тому я думаю, що нам буде там легше, і ми вже там здобудемо точно ну, більше перемог, чим ми здобули в Румунії. Будемо на це дуже сподіватися.
Окрім того, був набір до баскетбольного клубу «Ужгород». Багато охочих долучалося, тому що дітей кудись треба подіти, оцю дитячу енергію треба виплеснути. Чи активно відгукувалися і чи чекаєте ще дітей?
Так, звісно, ми чекаємо, ми, в принципі, нікому не відмовляємо, тільки, ну, бувають такі ситуації, коли, ну, просто вже нема куди. І, ну, особливо, коли приходять, ну, діти приводять там в 14-15 років, і ти розумієш, що, ну, блін, нема куди його поставити. Ну, тому що діти в 14-15 років, вони вже відпрацьовують складніші елементи, вони працюють комбінації. Взяти дитину, вона буде сидіти на лавочці і дивитися, як інші будуть, ну, відробляти елементи. Це доволі, ну, це так, індивідуально. Але от малих дітей у нас ми наймаємо, ну, приймаємо всіх до 11 років. Будь ласка, <laughs> всі приходьте, ну, ми з радістю всіх приймаємо. Є декілька навіть там самі молодші, є там дві підгрупи. Є такі, що новички, допустим, 14, 15, 16 рік, є новички, є вже потім, куди ці новички переходять. Ну, то все так налажено, в принципі, нормально, щоб дітям було цікаво, так намагаємося.
Я дякую, що погодилися прийти, поспілкуватися, згадати про такий командний класний вид спорту.
Дякую.
І зараз маєте нагоду звернутися до тих, хто нас почує і побачить, чому важливо в умовах воєнного стану продовжувати займатися спортом, тому що життя триває, і воно триватиме і після перемоги.
Так. Ну, я також вважаю, що життя триває, тому вас всіх, ну, до батьків звертаюся, яких є дітки, які хочуть займатися баскетболом. Приведіть, я, ну, так рахую, у нас ніхто не уходить. Нас, якщо прийшли, от нас вже не виходять, так що, будь ласка, приходьте, приводьте дітей, спорткомплекс «Юність», третій зал, радо вас чекаємо, радо вас приймемо на тренування. Дякую.
Дякую, Саша.
Дякую.
Я ж нагадую, що ми сьогодні спілкувалися про закарпатський обласний баскетбол, як і де беруть участь, як можна тренуватися. За усіма новинами можна стежити у мережі Facebook на сторінці «Закарпатський баскетбол». А також не забувайте стежити за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.